Привіт! В цьому відео розглянемо новинку від компанії Skif. Це складаний ніж під назвою Secure. Не знаю, як ви, а я кожного разу з ентузіазмом сприймаю появу новинок від компанії Skif, особливо після таких моделей, як Jog і Frontier, які за короткий час стали досить популярними та вже потрошки наздоганяють відому 400-ту серію. Secure. Чим цікавий цей ніж, чи він не схожий на попередніх? Тому що коли тримаєш його так от в руках, дістаєш з коробочки, дивишся на ніж у складеному вигляді, ну, перша думка виникає така, що це звичайний фолдер, яких зараз на ринку просто тисячі. Український ножовий ринок, потрохи переповнений подібними бюджетними ножами, фолдерами, з шпеником і якимись там прямими спусками. І, здавалося б, нічим таким зараз нікого із ножеманів не здивуєш. Але ти потім робиш так от хоба! <laughs> І розумієш, що тут 2 мм по обуху. Карл, 2! Це взагалі-то дуже сміливо. Насправді робити на сьогоднішній день повнорозмірний складаний ніж з таким тоненьким обухом, я б навіть сказав, ультратоненьким. Потім ти заміряєш йому зведення і виявляється, що воно 0,2 мм по всій довжині ріжучої крайки. Тобто маємо ми, по суті, кишеньковий суперрізак. От це саме той ніж, який можна називати ультра-супер-пупер кишеньковим різаком, тому що з таким тонесеньким обухом, з таким зведенням в 0,2 мм на прямих спусках від самого обуху цей ніж буде різати просто гіперболоїд. Тут я не думаю, що можна якось перехвалити здатність цього ножа різати, тому що суто геометрично він як опінель буде різати навіть повністю затупленим. Отже, перейдемо до ТТХ цього ножа. Загальна довжина виробу складає 220 мм, довжина ріжучої крайки складає 95 мм, товщина по обуху 2 мм і маса виробу 130 грамів. Клинок цього ножа за формою більше всього нагадує Wharncliffe, хоча відчувається якийсь такий присмак сучасної ножової моди, коли ножові дизайнери намагаються зробити форму клинка настільки якоюсь незвичною, нестандартною, що потім сидиш, дивишся на нього і гадки не маєш, до якої форми клинка це віднести. В даному випадку маємо Wharncliffe-подібний клинок зі сталі 8 хром 13 молібден ванадій, загартований 56-57 одиниць. Не бачу сенсу щось детально розказувати вам про цю сталь, тому що вона, типу, вважається золотим стандартом бюджетного ножа і у всіх на слуху року так з 2007-го. Загалом 8 хром 13 на клинку, фініш клинка Black Stonewash та звичайний Stonewash в деяких інших варіаціях цього ножа. Що по руків'ю? Ну, тут насправді нікого не здивує, особливо для досвідченого ножемана, тут не буде якогось відкривання. Два суцільних сталевих лайнерів без всяких там перфорацій, ослаблень, тобто дві суцільні смуги сталі десь близько міліметра товщиною, поверх яких знаходяться накладки з полірованого G10 різного кольору. Конструкція вентильована, тобто відкрита, немає жодних бекспейсерів. Це одночасно і добре, і погано. Погано тому, що буде забиватися швидко різним брудом, пилом, всім тим небажаним, що може бути у вас в кишенях, але водночас тим його легко промити, продути, розібрати, обслужити таку конструкцію не складе жодної проблеми. Навіть без розбирання подібні ножі елементарно обслуговуються за 5 хвилин на будь-якій кухні. Скріплюється все це між собою, окрім осьового гвинта, також двома скріплюючими бонками та стопорною боночкою. Кліпса звичайна, стандартна для ножів Skif нових поколінь. Також ці кліпси часто зустрічаються на ножах Artisan та CJRB. Що про неї варто знати? Вона глибокої посадки, за необхідності її можна перекинути на ліву сторону. Кліпса є досить м'якою. Скоріш за все, вона не буде псувати край кишені ваших штанів або шортів. Це для сучасних ножеманів, як на мене, є досить важливим моментом. Вони за цим дивляться, щоб ножик, який вони собі куплять, в жодному випадку не пошкодив їхні штанці. Також у нас тут є акуратний такий тімлячний отвір круглої форми, через який без проблем можна продіти паракорд, зробити тімлячок з намистиною, щоб якось зробити цей ніж більш індивідуальним, більш таким своїм, вирізнити його на фоні інших ножів. Що по ергономіки цього ножа? Замочок тут liner lock, в осьовому у нас стоять підшипники, також подвійний шпеник нам пропонується для того, щоб відкривати цей ніж. В принципі, вискакує він досить жваво, з цим проблем немає. Детент в міру жорсткий, якогось дискомфорту під час оперування цим ножем не виникає, але час від часу все-таки великий палець проскакує повз шпеник. Ну, є така історія на ножах китайського виробництва, на яких стоять підшипники, і відкривання відбувається за шпеник. Але до цього звикаєш і не скажу, що це якийсь недолік. Відкривання і закривання ножа відбувається абсолютно нормально, дискомфорту воно все-таки жодного не викликає. Мені подобається, як ніж тримається таким діагональним хватом. Щоправда, про якийсь пластилінінг чи фехтування з козлятиною, напевно, тут мови не йде. Все-таки геометрія клинка, ну, надзвичайно тендітна. Тут досить сміливе рішення зробила компанія Skif Knives, зробивши повнорозмірний ніж на повнотілих лайнерах з таким ультратоненьким клиночком. От дивишся йому на вістря, як воно зведене, і розумієш, що тут не йде мови про ніж змішаних робіт. Це виключно різак, я б навіть сказав, такий практично кухонний ніж в форматі EDC фолдера. Подібне вістря у мене на Enduris K390. Я цей ніж зайвий раз навіть боюся з хати винести, тому що розумію, що давати кому-небудь в руки такий ніж не варто. Длубатись там, відкривати горіхи, консервні банки теж в жодному випадку таким ножем не рекомендується.
Але подібна геометрія клинка дозволить в повній мірі реалізувати саме ріжучу здатність, тобто нарізання продуктів в будь-яких умовах, в EDC-шних, на природі, пікніки, різні там нарізання апельсинів в офісі, бутерброди, салати, польова кухня, чому ні, власне. Оце от ті задачі, в яких цей ніж розкриє повністю свій функціонал. Саме як різак, і в жодному випадку не як універсальний інструмент на всі випадки життя. У випадку з Secure про це можна забути. Наразі ця новинка доступна у нас в чотирьох варіантах, які відрізняються між собою кольором та фінішем клинка. В руках у мене версія, яка виробником заявлена як зелений G10, хоча, як на мене, це не сильно зелений колір, але виглядає все рівно класно. Як на мене, це така найбільш нарядна версія цього ножа. Також є досить класичний такий ніж з чорним полірованим G10 та звичайним світлим стонвошем на клинку. Повністю чорний ніж для поціновувачів чорного кольору, тобто і клинок в фініші Black Stone Wash, і чорний полірований G10, і навіть лайнера, тобто все повністю зафарбоване в чорний колір. Теж досить стильна версія, як на мене. І останній четвертий варіант цього ножа має накладку з G10 блакитного кольору, принаймні так заявляв виробник, хоча, як на мене, це не сильно блакитний. Загалом, можливо, напишіть ви в коментарях, який колір ви тут бачите, тому що є певні дискусії з цього приводу. Отже, що про нього сказати у висновку? Компанія Skif не боїться експериментувати з формами, з геометріями, з товщинами і продовжує радувати нас цікавими новинками. В даному випадку такий термін, як цікава новинка, він не виключно маркетингове навантаження несе. Він дійсно передає мої враження від цього ножа, тому що на сьогоднішній день зробити в масовому виробництві настільки тендітний клинок на складаному ножі – це в певній мірі сміливе рішення, яке можна гідно оцінити. Звісно, ніж досить специфічний вийшов. Він годиться для EDC задач, але виключно для тих людей, які усвідомлюють, що за ніж у них в руках і як ним потрібно користуватись. Це не той інструмент, який можна дати першій зустрічній людині для відкручування якихось гвинтиків. Це не той ніж, яким можна пробити капот. Це не той ніж, який потрібно сприймати як якийсь тактичний лом для різних там розковирювань зачинених дверей. Загалом, ніж для тих людей, що хочуть просто класно, соковито нарізати різні там продукти і отримувати від цього задоволення, навіть якщо ножик коштує відносно недорого. А коштує він, до речі, щось близько 1400 гривень на момент знімання цього огляду, і, само собою, промокод на якусь непогану знижку буде в описі під відео. Дякую, що додивились. Сподіваюся, вам також було цікаво подивитись взагалі, куди рухається компанія Skif, які новинки вона випускає. Якщо хочете потримати її в руках, поклацати, більш детально для себе зрозуміти цю новинку, то всі ці ножики будуть в наших магазинах і, само собою, будемо раді зустрічі. На цьому все. Дякуємо за підтримку у вигляді лайка і позитивного комента. І до зустрічі!